Пименно. <социвно> <социвно> Шли і попродова, накинути немає що. Це що, з Іванки? Слава Ісусу Христу, слава Україні. Приїшло не свято вроді по-новому, не знаю, свято, не свято, Божого тіла кажуть, так? Одні кажуть, що ніяке не свято, що не свято. Не знаю. Вася приїхав, дощ трохи перестав, Вася каже, йдемо, заприжимо в фенезі. Це другий раз у нас, другий раз вона в ефірі. Ну, так би трохи краще все вона ще так трохи це, вона ще до кобели так не привикла, до возила. Але нічого запігли, ні. Треба було показати, але маряна не знімала, не було. Ми запрягали таке болото, що до того болоті. Літо, а ми в болоті. Що, трохи проїдемося. Для неї це буде добре. Бо її підручити би. Трохи. А де там є жеребці? Вони з Останнєї палка, не? Так, вот, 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 вот,

Ну, ще спочатку ну, відповідалося. Ти якось 9 ну, я так не дивлю. А не, не будь, що не, буде. Що, після, Вася та... каже, після обіду не буде. Що, я... Але то ще дзвонив, то ще капало трошки. Мерк... Так, такі легоньки. Та й не віголося, буде хвасту відповідь. Ось там, шалка вона, ззад. Зараз помаху. Заливають. Що вони? Тут не знає. Де може? Ти місцевий. Та не спираєш? Ну ці вче тебе спирають. Були вчорашні, приїхали б вчорашні. Ну, мама твої підчерешні білі Та я знаю, тут кілька. Їхали б аж туди, не через це, а тут напиня просто через. Може, не хай тут. Це вже навчив я. Це я вже міг од нотінку трохи їхати. Потихоньку це пройде с убречку у нас, и она знала, что это все. Это и кончик будет. Кончик, а то, то приедет, або коваль приедет по, по части, то это капец будет. И поїти. же Вася постійно на роботі, це Ну якраз одної кобели полністає. Пе так кончиться. Поческа це. Вузький би був це, струх не був сказати. Був би вона так ноги дає і тайта. Та, та там болот. У мене 300 є. Почести, ви так самі. Цей Зараз дали її посторонки довше, дали її вперед, Це буйно стало. то на городі файному, ні. Холоднина була. То що хоч буде там, ні? Буде зелені з нею, ні? Лучка целуку будуть. Все, будем? Такі добрі були. Уже ну, ставі, ні? Є, є. Так, купити попробувати, Зараз вже будуть поля, то вони. Вот як вони тут йдуть, файли. Заїхали, з асі у, у лісок. Двісі немає грибів, так mm -hmm. <ривайся>, мухомовий. А вони тут ідуть як. Ладно, віко доза літ тут у нас файно. Товчага така дубка така холодина була, ні. Це

там мокро Брр. Уже завтра, так як буде сонце, тохне сковчити мене культям буде. Туда? Вітер лупив. Треба буде прибрати. Дубок. Забрати. Ну, з дороги маю, ну ладно, забрати, почати. No dłużej mogę. Jeśli hofę zgubi... Nie, nie, nie... Mamy mogę. jest to... Oczyki. Oczyki szerokie, to jest to... Oczyki. Oczyki. Oczyki szerokie, szerokie, szerokie. Так, нам 80. А то вже тратить 90. А то ми робили ще більше. Ми робили 95-85. А, а, як на базар їдеш, то теди, як це, то очі вдачі веде. Базар забули, коли були. Їжте. Їм тут легше, тут навіть не їздить, ноги, нічого, і все так, що... Поїхали такі болота з вас, а води в коней обсіли. Навіть так, що повертає, не? Вже зачовнув вже. так, що кроком, так файно йшли. Там коло цього треба їздити. Ми були, попер. Діємо, що прийняли. Це підіглашення. Ти сам такий висновок. Що? Забахнув босей. Що ти говориш?

Звісно, а, а мене похчуть, але я далеко був. <laughs> я, я Я чорними двома, ще кулаками. їду з досі, він малець. <laughs> але те ж пані вже полет минув. Добре, що було де розмінутися.

Зараз довгі цей на довгі поставанки пасінали. Ось так ще є сюди. Але пускай, ні, опускаєш ваш поварив я думаю ще раз довго потомку сюди саму був. довго тоже упали сейчас я буду живу то ну. так не ведь Не випускаю поки не відеш. Мали це? Чогий це копейка великий, тебе побачити. Давай. Ей. Тепер закрий косту нашу. Вже її приселює, чого не пускаєш. Аж коли вийдеш, то подай. Чи ти хочеш бимо чай пити? Приселюй його там зараз. Ну, що розв'язувати, зав'язати. Добре захмарилося. Ноги повімнували, га? Ну, як так би їздила вона і росла би ліпше, ні? їла би. Тебе попек не болить?